Боже Слово робить тебе зрілим християнином. Зрілим. Тому, як колись я побачила, що на небесах немає віку. Є зрілість. Є зрілість в Христі. Наскільки ти зрілий будеш в Христі. Наскільки ти здобув цю зрілість а, в земному житті з Богом. А як ті, хто не зрілі, як воно буде рости, каже Давид, буде школа, то хай вчаться, і їхня зрілість буде збільшуватися. Боже Слово дає мені зрілість. А Боже Слово не просто мене збагачує, бо якщо я просто накопичую Боже Слово, ну тоді що? Я просто маю певні знання. Але коли ці знання міняють мене, міняють мій behave, мої звички, мій рух, о, це вже є результат. Я кожен раз стаю зріліша. І якщо ти сьогодні, будучи в присутності Божій, хоч на один міліметр, скажімо так, став зріліший, ху, день твій прожитий в славі Отця, як сказав Господь. Бо тільки в славі Отця, в Його присутності, я можу сама знати, що я росту. Можливо, по тобі не видно, бо ти, як каже, дивишся в зеркало, і я на тебе дивлюся, і що вчора була така сама, що сьогодні така сама. Але ти всередині знаєш, я зріла. А потім і я буду бачити, бо твої повадки, твої слова, твій... Ви розумієте, що видає християн зрілість, дякую, Дух Святий, їхня розмова, їхній спіч. Коли ти слухаєш християнина, і ти розумієш, на якому він рівні. Ти слухаєш віруючого і розумієш, о, ну оце його рівень. Як колись, наприклад, так? Коли ми тільки прийшли до Христа, і були ті вчителі, на яких ми дивились, і з, його, з їхніх уст говорив Бог до нас, і ми черпали цю мудрість, це знання, і ми думаємо, от він зрілий. Він знає то, чого я не знаю. Він зріліший, ніж я. І так ти міг розуміти, оце я цього буду слухати. Бо оце нас, на, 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 як це, збагачує мій дух. На цьому ми казали, я росту, я роблюся зріла в Ісусі Христі. Тобто, допоки християнин мовчить, все добре. Ти можеш мати якусь свою думку про нього, ну, тому що але коли він відкриває уста, особливо коли є якась можливість поговорити про дні неба на землі, про духовне життя, і ти розумієш, на якому людина рівні.
Але якщо людина, слухаючи день від дня, тиждень від тижня, місяць від місяця, Боже Слово, але не росте, вона в ньому не розчиняється, вона його не виконує, в неї немає духовної зрілості. Вона так залишається на такому рівні, як от покаялася, прийняла, як це, початки Христової науки, так називається Павло, і все. І далі вона, ну от, і так, але коли ми вкусили, що означає рости духовно, що означає пізнавати духовність, духовний світ, тобто присутність Божу, ти не можеш не рости. І кожен про себе може сказати, виріс я за рік чи ні. Хтось себе може навіть і не впізнати, який був рік тому. Принаймні, не знаю, як ви, але сьогоднішній день мене змінив.